Поцілувала у щічку, поправила зачіску та пішла геть. У Житомирі горе-матір залишила власну доньку у центрі торговельного центру, просто на лавці. Подія сталася учора ввечері. На відео із камер спостереження видно, як жінка з дитиною підходить до лавки, садить малечу, поправляє та йде геть. Увесь цей час говорячи з кимось по телефону. Зі слів працівників Т Р Ц, горе-матір сама ж повідомила охоронців про загублену дитину.
Охорона сказала, що вони подивилися по камерам і побачили, що вони вона, ну, мама сама прийшла, лишила дитину, щось там її поправила, там поцілувала і вийшла. І на виході вже вона підійшла до охорони і сказала, там сидить дитина. І вийшла. І все.
Самі ж охоронці кажуть, жінка з дитиною, зайшовши до торговельного центру, обійшла його по колу, а вже потім залишила дівчинку на лавці. Про те, що загубилося маля, спочатку повідомили у гучномовці, та ніхто не відгукнувся. Тоді викликали поліцію.
Учора ввечері до поліції надійшло повідомлення про те, що в торговельному центрі виявлено дитину приблизно на вік чотири роки без нагляду дорослих. На даний час ще встановлюється особа дівчинки, ніхто не звернувся із заявою про зникнення дитини.
Про те, що її залишила саме мама, розповіла дівчинка. Каже, її звати Олександра, а горе-матір – Ліля. Свідки події говорять, жінка посадила дитину та попросила зачекати. Малеча ж поводила себе дуже виховано та спокійно, а також мала досить охайний вигляд.
Гарно вдіта, чистенька, акуратна, вихована, розмовляє собі, не, ну, не плакала нічого взагалі. Хтось дав їй печиво, і вона взяла е, і так їла дуже обережно, отак ладошку підкладала, тож там крихітки такого акуратненько скидала, ну, тобто абсолютно акуратно вихована дитина.
Зі слів охоронців, вийшовши за межі торговельного центру, розмовляючи із кимось по телефону, жінка пішла у сторону вулиці Східна. При цьому вона була засмученою та витирала з обличчя сльози.
Видно візуально, що не йдеться про неблагополучні якісь моменти, принаймні зовні, зовні цього не прослідковується. І на даний час поліцейські працюють над встановленням особи як жінки, якщо це дійсно була матір, так і дитини.
Коли поліцейські забирали дівчинку з собою, вона поводилась спокійно і лише попросила булочку. Зараз дитина знаходиться у лікарні під наглядом медиків, які не на камеру розповіли. Малеча перебуває у задовільному стані та цілком здорова. Чи загрожує відповідальність матері, у поліції говорять.
Все залежить від обставин, причин, умов і мотивів. Тут може бути як кримінальна відповідальність, так і адміністративна, але для початку треба з'ясувати Обставини залишення, причини залишення, мотиви залишення і, уж по- і лише потім говорити про все інше.
Що ж змусило жінку залишити дитину посеред Т Р Ц та які справжні причини, з'ясовує поліція. А також просять усіх, хто впізнав дівчинку чи її матір, або ж знає деталі події, звертатися до правоохоронців. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал С К один.
На відео чоловік у неадекватному стані б'є плакат із зображенням військового. Свої агресивні дії він супроводжував лайкою у бік Збройних сил України. Подія сталася у неділю дев'ятого квітня. І хоча обличчя чоловіка на відео не видно, поліції вдалося встановити особу та затримати хулігана. Це двадцятисемирічний житель Оліївської громади.
Що вас мотивувало на такий вчинок?
Нічого мене не мотивувало. У мене був струс мозку і зломана рука, і в придачу я був п'яний в стані шоку.
Чоловік зізнається, що був у стані алкогольного сп'яніння, бо перед цим зустрічався з друзями.
Ми сиділи, випивали разом з хлопцями, всі вчинок п'яли. Я пояснити не можу.
Після розмови з поліцією чоловік розкаявся у своїх вчинках і попросив пробачення.
Хочу вибачитись перед людьми, які мене знімали, та й взагалі перед всіма людьми, перед військовослужбовцями, перед всіма. І не знаю, навіть мені дуже стидно.
Попри вибачення, чоловік відповідатиме перед законом за статтею двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України – хуліганство. Згідно статті, молодику світить штраф, арешт на строк до шести місяців або до п'яти років обмеження волі.
Ні тижня без допомоги військовим. Те, що на фронті як розхідний матеріал, потрібно завжди. І над цим працюють тисячі людей. Цього разу ініціаторами допомоги стало Житомиртеплокомуненерго.
Вийшли з ініціативою один день своєї праці в місяць віддавати на допомогу З С У, на допомогу військовим. Це була ініціатива разом з міським головою, виникла ініціатива після розмови з керівництвом дев'яносто п'ятої бригади, тому що хлопці сказали, що дуже нагальна потреба – це дрони.
До збору долучились сімсот тридцять п'ять працівників підприємства. За місяць спільними зусиллями вдалося зібрати понад чотириста п'ять тисяч гривень. Кошти перерахували до фонду громади Житомира, котрий і займався купівлею дронів для військових.
Коли звернувся Дмитро Володимирович з такою пропозицією якби, співпраці, ми, звичайно, також підтримали, тому що тільки спільними зусиллями можна долати і ворога також. Ось на дрони ми витратили триста сорок тисяч.
Решту коштів залишають на балансі фонду і продовжують збирати, аби допомагати далі. дев'яносто п'ятка, яка отримала три дрони, лагідно називає їх пташками. Військові говорять, це саме те, що потрібно завжди.
Так, використовується для розвідки, дорозвідки, коректировки артилерії. Зараз масово на фронті використовується.
Е, Точна інформація, хороша картинка – це залог, скажімо так, готової виконаної задачі.
І хоча ця комплектація проста, вона також вдало виконує свої завдання. Головна перевага таких пташок – камера. Однак скільки він слугуватиме, нікому не відомо.
Буває різні випадки, дрон може мати і тридцять вилетів, тобто, а може бути три-чотири вилета, і після чого він вже приходить в, ну, в непригодність. Через те, що є так само засоби РЕБ противника, які перехоплюють дрони, які їх садять. Так же само їх і збивають, буває від розривів осколків, тобто їх може бути пошкоджено. Це вже чисто питання ситуації і часу.
У Теплокомуненерго говорять, це вже не перша акція на підтримку військових і вже планують наступні. До осені хочуть подарувати захисникам позашляховик. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один. Впродовж трьох днів слухачі та викладачі Житомирської академії поліції проводили благодійну акцію «Поділись», а саме здавали кров для військових. Загалом донорами стало близько сотні поліцейських.
Коли надійшла така ініціатива, така пропозиція нашим слухачам, працівникам зробити такий крок і зробити таку акцію, всі абсолютно підтримали. Серед наших слухачів багато таких, хто уже неодноразово здавав донорську кров, багато новачків, але тим не менше ті, хто розуміють потребу і чому і мету такої акції.
У завершальний день акції здати кров прийшло близько двадцяти п'яти чоловік. Олександр поводиться досить спокійно, тому що для нього це вже не вперше. За своє життя чоловік сім разів ставав донором і точно знає, для чого це робить.
Звичайно, ми всі знаємо, які на сьогоднішній день часи, війна, і хлопці, які там воюють, вони дійсно втрачають багато крові. Якщо не ми, то хто ж інакше? Вони там воюють, ми можемо їм допомогти чим? Ну, як мінімум, здати кров.
Та за час повномасштабної війни кров Олександр здає вперше. Сам родом із Сумщини, і там, зізнається, були інші завдання.
сорок-п'ятдесят кілометрів до кордону, тому ми займалися більш важливими речами. Там ми відбивали фактично, скажімо, територію, хто чим міг допомагав, координували, координаційні штаби були, тому на той час було не до крові. Ну, а на сьогоднішній день є така можливість, тому з радістю наша група поїхала сто відсотків вся.
Досить впевнено почувається і В'ячеслав. Він також є досвідченим донором і здає кров вшосте. І знає, як до цього готуватися, аби пройти відбір.
Так, звісно, правила є, е, щоб більш якісно було. Я думаю, що е, не треба там е, споживати алкоголь. Ну, це ми, в принципі, зараз не можна військовий час робити. А так, вживати їжу, там, ну, мед- медичні препарати.
Є пев- певні обмеження. Це дійсно. Ну, це не, не на- настільки суттєво, що себе, ну, в чому-то ущемлять можна. Тобто це буквально кожен громадянин нашої держави може з цим справитися.
І вже за кілька хвилин після усіх підготовчих процедур В'ячеслав сидить у кріслі та качає кров з думкою про тих, заради кого це робить.
Ні, не боляче. Це, ну, найменше, що ми можемо зробити на теперішній час, це здати кров, щоб на наші побратими там захищають нашу землю і втрачають і кров, і життя, на життя це найважливіше. А ми чим зможемо, тим будемо тут їм допомагати.
Але є серед сьогоднішніх донорів і новачки. До прикладу, Сергій переконує, зараз кожен має робити хоча б щось, аби допомагати нашим захисникам. І, здаючи кров, думає про найцінніше.
Завжди думаєш про те, щоб був, скажімо так, у нас мир, за свою сім'ю переживаєш, там, за діток, за дружину.
Роман також став донором вперше. Жартує, навіть готуватися не довелося, так як веде здоровий спосіб життя. До того ж, зізнається, це зовсім не страшно.
Поліції нічого не страшно. Це гарна справа, допоможе іншим людям. Це найменше, що ми можемо зробити.
В обласному ж центрі крові таким акціям дуже радіють, бо вони допомагають поновити запаси. Зараз, кажуть, потреба стала більшою.
Особливості є в тому, що еритроцити мають обмежений термін зберігання до сорока двох днів. Відповідно, плазма має термін зберігання три роки. Тому накопичення плазми дуже проста ситуація, а от з еритроцитами потрібно кожного разу мати, будемо так казати, нові донації крові для того, щоб відновити той запас. Сьогодні цього достатньо для всіх, але бувають випадки, коли не вистачає. Це рідкісні групи крові, яких резус негативних взагалі серед населення десь, ну, <clears throat> п'ятнадцять-сімнадцять відсотків. Тому, відповідно, коли три лікарні в одночасі просять ту ж саму групу, того самого резуса, от, то, звісно, що нам не вистачає його.
Та хоча зараз потреби лікарень забезпечені, фахівці закликають громадян все одно здавати кров, тому що кожна крапля може врятувати чуже життя. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал С К один.